Усім привіт! Ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я Анастасія Пашковська і сьогодні хочу поділитися з вами десятьма найбільш шкідливими продуктами, які точно варто уникати, якщо ви хочете мати не лише струнку фігуру, але і значно більше. Якщо ви повністю приберете ці продукти із свого харчування або зменшите їх споживання до двох-трьох разів на місяць, як це роблю я, ви зможете схуднути на три-п'ять кілограмів за місяць, у вас стане в два рази більше енергії, у вас зникнуть або значно зменшиться висипання, набряки, целюліт, дискомфорт з боку кишківника. Також ви зможете позбутися або значно мінімізувати передменструальний синдром та біль в перший день циклу. Окрім того, ймовірно, що у вас знизиться рівень інсуліну та холестерину за аналізом крові. І взагалі це вам допоможе уникнути зайвих походів до лікарів та зберегти десятки тисяч гривень на зайвих аналізах вже в наступні роки. Сподіваюсь, в мене вийшло вас замотивувати. Деякі продукти з цього списку, можливо, вас здивують, тому дивіться це відео до кінця. І я розкажу, на що ви можете їх замінити для того, щоб ви не обмежували своє харчування, а навпаки зробили його більш здоровим, смачним та різноманітним. Одразу дисклеймер, це відео і взагалі мій підхід як фахівця не про те, що ви маєте уникати будь-якою ціною ці продукти, обмежувати себе на святах, у відпустці, на корпоративах. Але якщо ви хочете почувати себе молодою та здоровою і швидко побачити позитивні зміни у своєму самопочутті, буде чудово, якщо ви будете протягом тижня більшість часу робити упор на натуральні цільні продукти, а десять відсотків ви залишите на щось зайве і не дуже корисне. Таким чином ваш організм з цим впорається. Про десять найкращих продуктів харчування я вже розповіла в минулому відео, посилання залишаю зверху. Отже, поїхали. Перший продукт, який точно варто прибрати із свого харчування, це солодкі напої, як газовані, так і без газу. Насправді це одна із пасток сучасного харчування, оскільки вони містять величезну кількість цукру і особливо не містять цінних нутрієнтів. Наприклад, п'ятсот мілілітрів Кока-Коли може містити понад п'ятдесят грамів цукру, що складає денну норму споживання цукру, а можливо навіть і перевищує її. ВОЗ рекомендує обмежити споживання доданого цукру до десяти відсотків від загальної кількості калорій, і це якраз таки складає близько п'ятдесяти грамів. Коли ми п'ємо фруктові соки із додатковим цукром в складі або газовані напої, ми отримаємо велику кількість швидких вуглеводів, які одразу ж потрапляють в кров. Це викликає різкий підйом цукру та інсуліну, що через деякий час може навпаки призвести вже до втоми, до зниження енергії, до сонливості.
Плюс знову посилюється потяг до солодощів, а здорова їжа вже, скажімо так, починає нас цікавити значно менше. Якщо ви вже дивилися інші відео на моєму каналі, ви вже знаєте, що ось такі регулярні перепади цукру та інсуліну в крові з часом можуть призвести до інсулінорезистентності. А це не лише буде красти в нас енергію та заважати схуднути, це також підвищує рівень системного запалення, що провокує висипання, П М С, менструальні спазми, у нас можуть більш повільно ранки загоюватися, гірше засвоюються нутрієнти і, звісно ж, підвищується ризик серцево-судинних захворювань. Якщо ви вже помітили в себе схожі симптоми, я залишаю вам посилання на інше корисне відео про п'ять харчових звичок, там готовий план дій, який допоможе знизити цукор в крові та позбутися цих проявів. Зараз мені двадцять сім, і я повністю самостійно відмовилася від газованих напоїв ще у вісімнадцять, і зараз не відчуваю в них ніякої потреби. Справа в тому, що чим більше ми споживаємо певний некорисний продукт, тим більше нам його хочеться. Це проста біохімія. Тому перший крок, щоб позбутися потягу до таких продуктів, просто перестати їх купувати. На що можна замінити солодкі газировки та соки? Це може бути фруктова вода, додайте у воду скибочки лимону, огірка, апельсину, лайма або ягоди. Це додасть смаку без додаткового цукру. А це кокосова вода, домашній смузі, чай із шипшини, ромашки, м'яти, або це може бути зелений чай. Як ви бачите, хороших здорових варіантів теж достатньо. Другий продукт – це чіпси та сухарики. Думаю, ви здогадуєтеся, що це зовсім не хелсі продукт, але давайте розберемося, чому саме так. Більшість чіпсів смажаться у гідрогенізованих жирах або оліях, тобто це ті жири, які перетворюються на трансжири. А трансжири не лише витісняють омега три жирні кислоти із наших клітин, але й стимулюють відкладення поганого холестерину в наших судинах. Це підвищує рівень системного запалення та ризик серцево-судинних захворювань. Системне запалення – це про, наприклад, висипання, це про зниження енергії, про набір зайвої ваги, головні болі і значно більше, на жаль. Докладаю дослідження, яке показує, що споживання трансжирів може призводити до запалення кишківника та порушувати утилізацію глюкози. Тобто це буде підвищувати рівень глюкози по крові. Плюс ви знаєте, що в таких снеках зазвичай міститься багато солі, а її надмір може призводити до набряків, до підвищення артеріального тиску, до головних болей. І, звісно ж, цю інформацію я вам надаю не для того, щоб вас налякати, а для того, щоб підвищити вашу усвідомленість, щоб ви якомога частіше робили більш здорові вибори. На що замінити чіпси та сухарики? Це можуть бути кокосові чіпси, яблучні, без додавання цукру. Також ви можете самостійно приготувати вдома морквяні, бурякові чіпси або сухарики із цільнозернового хліба. Рецепт можна знайти на ютубі. Третій продукт, який варто уникати, це солодкі пластівці на сніданок. Хочу наголосити, що ваш сніданок – це пальне для тіла на весь день. І як ви розумієте, перероблені солодкі пластівці, Шоколадні, кукурудзяні або навіть такі різноманітні різнокольорові кульки – це жахливий вибір для сніданку. Давайте розберемося, чому саме так. Пластівці виготовляються із кукурудзи або інших злаків, які проходять через декілька стадій інтенсивної обробки. Для того, щоб все це мало привабливий вигляд і було прийнятним на смак, туди додають різноманітні барвники, підсолоджувачі, це може бути цукровий сироп, наприклад, глюкозний чи фруктозний. Очевидно, що продукт під час такої переробки втрачає величезну кількість вітамінів, мінералів, клітковини, не містить білок, а тому не несе ніякої нутритивної цінності для організма. Так, ви можете побачити на упаковці, що вони містять якісь вітаміни, як на цьому прикладі, але це просто дешеві синтетичні вітаміни, які може додати виробник, але вони значно гірше засвоюються і не замінюють цільних мікроелементів, які містяться в натуральних природних продуктах. Думаю, ви мій меседж зрозуміли. Всі ці фактори, відсутність клітковини, вітамінів, мінералів, велика кількість доданого цукру призводять до сильного підвищення цукру в крові. Тому на деякий час, можливо на тридцять-шістдесят хвилин, пластівці можуть дати нам насичення, але через деякий час ми знову голодні, без енергії і хочемо солоденького. Отже, а що має бути у здоровому сніданку? Ідеальний сніданок має вас забезпечувати клітковиною, це потрібно для нормальної роботи травлення і насправді значно більше. Містити білок, який забезпечить тривале відчуття ситості, містити корисні жири, які підтримують енергію та роботу мозку, містити достатньо вітамінів, мінералів із натуральних продуктів для забезпечення цілої низки біохімічних реакцій. Загалом все це потрібно для того, щоб у вас було достатньо енергії, ви легко концентрувалися на роботі, кишківник працював стабільно і значно більше. Це може бути цільнозернова каша, гречка, кіноа, вівсянка довгої варки, цільнозерновий рис. А якщо це кіноа чи, наприклад, вівсянка, можна додати ягоди, насіння, горішки або навіть і зелень. Зелень легко поєднується з будь-якою крупою. Це може бути яєчня з овочами, тост з авокадо, смузі. Це може бути грецький або навіть кокосовий йогурт, туди також можна додати ягоди, горіхи, рослинний протеїн. До речі, вже скоро йтимуть новорічні свята, і у вас може постати запитання, а що ж приготувати на застілля? Щоб це було смачно, цікаво, ситно і при цьому обійтися без магазинного висококалорійного майонезу та докторської ковбаси. Звісно ж, в мене є готове для вас рішення за дуже святковою ціною. До кінця грудня ви можете придбати добірку новорічних здорових рецептів. На вас чекають майже дев'яносто рецептів. Це двадцять закусок, сімнадцять основних страв, п'ятнадцять салатів, двадцять п'ять видів ЗОЖ солодкого, які ви легко зможете приготувати вдома, без білого цукру, а з натуральних інгредієнтів. Рецепти на будь-який смак, вісімдесят з них підходять вегетаріанцям, п'ятдесят веганам і також достатньо варіантів з м'ясом, з рибою, креветками, яйцями. Прямо зараз ви можете забрати свою добірку новорічних здорових рецептів за святковою ціною триста дев'яносто дев'ять гривень. Переходьте за посиланням в першому коментарі. Четвертий продукт, який варто уникати, це фастфуд та заморожені напівфабрикати. По суті, все, що я зазначила про попередні продукти, стосується і фастфуду. Це надлишок солі, трансжири, барвники, консерванти. У фастфуді та напівфабрикатах вже, по суті, немає цінних нутрієнтів. Це порожні калорії, які не забезпечують наше тіло енергією та будівельними матеріалами, а лише підвищують рівень запалення при регулярному вживанні. Інгредієнти піддаються сильній обробці, видаляється клітковина, вітаміни, мінерали. А заморожування, обжарювання, додавання консервантів та стабілізаторів ще більше знижує нутритивну цінність. Дам вам декілька ідей для домашніх варіантів швидкої їжі. Можна зробити домашній бургер із цільнозернової булочки, додати запечену курку або яловичину, це вже буде значно краще. І, звісно ж, додати туди свіжі овочі. Можна приготувати картоплю в духовці замість смаження у фритюрі. А також, якщо у вас наразі не вистачає часу для прискорення процесу, можна використовувати заморожені овочі, наприклад, для супів, рагу або яєчні на сніданок. Якщо це метод шокової заморозки, тоді нутрієнти зберігаються, і це хороший варіант на зиму. А якщо ви не встигаєте поїсти, придумайте заздалегідь кафе або доставку здорової їжі, яку ви зможете обрати. Але знову нагадаю, не потрібно доводити своє харчування до фанатизму. Якщо ви пару разів на тиждень з'їсте фастфуд, з вами все буде в порядку. Наступний продукт – це перероблене м'ясо. Це сосиски, ковбаси, шинка, бекон, навіть крабові палички. Вони часто містять забагато солі, жирів, консервантів. Якщо ви уважно слухали попередні пункти, ви вже знаєте, чому це може шкодити. Але тут важливий момент, що відрізняє перероблене м'ясо від усіх інших попередніх продуктів. Це те, що вони зазвичай містять нітрати та нітрити. Це ті сполуки, які необхідні для консервації. Нітрити, коли потрапляють в шлунок, можуть взаємодіяти з іншими деякими речовинами і утворювати нітрозаміни. Це канцерогенні сполуки, які можуть викликати рак, особливо, наприклад, колоректальний рак. Для того, щоб не бути голослівною, я докладаю дослідження з цього приводу. Насправді це не нова інформація, і вплив нітритів на розвиток раку активно досліджується ще із сімдесятих років минулого століття, і наразі є прямі докази його канцерогенності для людини. На відміну від сосисок та ковбас, натуральне м'ясо, наприклад, яловичина, курка, індичка, містять значно менше шкідливих сполук, більше білка, залізо, яке легко засвоїться, вітаміни групи Б, мінерали. Вони потрібні для вироблення енергії, синтезу колагену, росту волосся, для детоксикації і значно більше. Головне не готувати м'ясо на високих температурах більше ніж сто п'ятдесят градусів Цельсія, бо це також може призвести до утворення нітрозамінів.
Але хороша новина в тому, що дослідження показують, що достатнє споживання клітковини знижує ризик від канцерогенів при жарці м'яса. Тобто це овочі, зелень, крупи, ягоди. Наступний продукт, який я майже не вживаю, це білий хліб, звичайний, магазинний із борошна вищого гатунку. Знайти хліб або випічку із цільного зерна, або навіть без глютену на полицях супермаркету дійсно складно. Все те, що ми зазвичай бачимо, воно виготовлене з борошна вищого гатунку. Це дешеве вибілене борошно, яке вже майже не містить вітамінів групи Б та клітковини, які містяться в цільному зерні. І саме через відсутність клітковини воно має дуже високий глікемічний індекс, близько вісімдесяти п'яти. Механізм той самий, продукт у нас швидко всмоктується, це призводить до різкого підвищення цукру в крові, це підвищує надалі інсулін, а далі він різко падає. Якщо такі інсулінові качелі у нас відбуваються регулярно, це може призвести до млявості, втоми, сонливості, збільшити потяг до солодощів та призвести до набору зайвої ваги. Тому на що ми можемо замінити вироби із борошна вищого гатунку? По-перше, на цільнозернові. А також можна повністю або частково перейти на хлібці, наприклад, овочеві або рисові. Оладки, наприклад, можна готувати із безглютенового міксу, він часто так називається. Можна знайти такі варіанти на полицях супермаркету. Наступний продукт – це енергетичні батончики. Незважаючи на те, що цей продукт звучить так, наче він нам дійсно може дати енергію та зменшити апетит, це насправді знову-таки може працювати лише в перші півгодини. Але оскільки такі батончики особливо не відрізняються за складом від звичайної цукерки, там все одно буде міститися цукор або його замінники. І так, навіть замінники можуть призводити до різких перепадів цукру в крові. Тому в цьому контексті важливо просто читати склад продуктів. Оптимально, щоб такий батончик містив якомога менше інгредієнтів і, в принципі, щоб усі слова були вам знайомі та зрозумілі. А в складі можуть бути горішки, ягоди, сухофрукти. Наприклад, один із хороших варіантів подібних батончиків – це марка Sunfil, можна знайти в Сільпо. Наступний неоднозначний продукт – це молочна продукція. І так, тут справа не лише в лактозі та казеїні, справа в тому, що в будь-якій молочній продукції, як з лактозою, так і без, міститься інсуліноподібний фактор росту. А це такий природний гормон, який виробляється і нашою власною печінкою. Тому, коли ми додатково споживаємо молочні продукти по декілька разів на тиждень, надмір цього фактору може призводити до запалення. Це може призвести до висипань, набору зайвої ваги, П М С, менструального болю, оскільки цей фактор дуже тісно пов'язаний із роботою інсуліну. Докладаю вам дослідження, яке показує, що збільшення споживання молока на три порції на день збільшує рівень інсуліноподібного фактору росту на вісімнадцять цілих шість десятих відсотка. А молочні продукти, а тим паче сучасні, коров'ячі, пастеризовані і з довгим терміном придатності, це насправді неоднозначний продукт для здоров'я, а особливо для наших гормонів. В іншому відео я розповідаю, чи є більш корисною безлактозна молочка і які види молочних продуктів є трошки менш шкідливими, тому обов'язково подивіться.
Залишаю посилання. Наступний продукт – це арахіс, який технічно не є горіхом, а є бобовою культурою. Він хоч і багатий на білок, вітаміни групи Б, але він містить дуже багато арахідонової кислоти. Це підвид омега шість жирних кислот, яка буде підвищувати рівень запалення. Якщо у вас вже присутнє висипання, дискомфорт в кишківнику, передменструальний синдром, я би дуже радила повністю прибрати цей продукт. По собі можу сказати, що мій організм досить швидко реагує на арахіс. Я можу з'їсти невеличку жменю, і в мене вже через пару годин може вискочити прищик. У мене навіть на звичайні цукерки немає такої реакції, як на арахіс. Його можна замінити на волоський горіх, мигдаль, пекан, макадамія, фісташка, кедрові горішки. І останній продукт, який я не можу не додати до цього списку, це алкоголь. Найновіші дослідження показали, що немає безпечної, на жаль, кількості алкоголю, яка би не шкодила організму. Дослідження, в тому числі широкомасштабні, проведені по всьому світу, підкреслюють, що навіть мінімальне споживання алкоголю вже може шкодити. Раніше вважали, що невеличке споживання алкоголю може бути корисним для серця, наприклад, але наразі це вже спростовано. Велике дослідження показало, що навіть мінімальне споживання алкоголю вже підвищує ризик передчасної смерті. А, наприклад, вживання лише одного алкогольного напою на день збільшує ризик розвитку однієї з двадцяти трьох проблем зі здоров'ям, пов'язаних із споживанням алкоголю, приблизно на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ми часто можемо використовувати алкоголь як спосіб розслабитися, зняти стрес, але насправді на біохімічному рівні алкоголь працює як депресант. Коли ми вживаємо алкоголь, він вивільнює допамін, це дає нам відчуття ейфорії, знижує тривожність. Однак після виведення рівень серотоніну, допаміну падає, що може спричинити навіть симптоми депресії, тривожності, дратівливість. Якщо ми хочемо покращити емоційний стан, ми можемо звернутися до більш здорових альтернатив. Наприклад, фізична активність стимулює вироблення ендорфінів, гормонів радості, це покращує настрій, знімає стрес, а це медитація та йога, повірте, це дійсно працює. Я бачу величезну різницю у своєму настрої, якщо я кожного дня займаюся спортом, навіть це може бути просто пілатес по п'ятнадцять хвилин, і якщо я взагалі нічого не робила за весь тиждень. Це зовсім інший рівень настрою, продуктивності, концентрації, вмотивованості. А якщо ви хочете обрати напій для покращення настрою та концентрації, це може бути зелений чай, матча, чай з м'ятою, ромашкою. Якщо вам подобається контент, який я для вас створюю, ви вже впроваджуєте рекомендації, бачите позитивні зміни, будь ласка, залишайте лайк, коментар для підтримки. Це допомагає краще розганяти алгоритми Ютубу, і тому мій канал розвивається швидше. В наступному відео я розповім про фізичні ознаки та симптоми, які можуть казати про інсулінорезистентність. Нагадаю, що це той стан, який заважає нам худнути і краде в нас енергію. Тому долучайтеся до каналу, якщо актуально, і до зустрічі вже через декілька днів.